Те, що вони хотіли попогрожувати, не вийшло. От. А от е, решта, да, там, типа, е, понятно, що дуже добре, що Трампа почали всі разом перевзувати. І по ходу перевзули, да, перевзули і західні лідери, які йому там весь час казали: да, Трамп, ти великий, но Путіна надо, блін, ударить тапком по носу. І, і це ж саме говорили республіканці. Ну, зараз е, основною умовою комунікації в республіканській партії треба перше сказати, що Трамп найвеличніший лідер сучасності, лучшого президента в світі ніколи не було, а потім уже продовжувати меседж. Тобто, понятно, що треба щось сказати. От, як в годи ка пе ес ес треба було згадати там, посилатися завжди на Маркса, Енгельса і Леніна, ну, в якийсь період і Сталіна, а потім уже продвигати свою тему. Да? А, от, ну, процитувати класиків. Так, десь от, е, приблизно так. І всі ж республіканці кажуть, але там Путіна треба е, жахнути. Демократи навпроти, вони грають в злого поліцейського, які кажуть, там, типа, що там Трамп сам по собі ніхто, чого, то що, блін, Путін роздає йому щелбани, і Трамп позорить Америку. От, відповідно, і лестощі, і ненависть демократів, це все всипається в ту форму, і плюс під те, що Захід, да, гра, грає, там Урсула все-таки підписала п'ятнадцятивідсоткові мита, да, там з Сполученими Штатами. Тобто е, е, Сполучені Штати з Трампа все-таки е, натисли і умовили, що Росію від Китаю не відірвати, і це дійсно так. Це чому це Трамп тільки зараз зрозумів через шість місяців свого президентства, це оце от загадка, да? Але те, що він рано чи пізно мав це зрозуміти, от, і сказати е, так або інакше, там перейти в сторону протистояння з Путіним. Е, тепер вони почали, як нормальні пацани в нормальній пісочниці, хоч обом за сімдесят далеко, мірятись, да, там, хто чиї е, е, підводні човни довші, да, там, типа, в кого там, е, а у кого короче, пусть дома сидить. Да. От, і вони почали мірятися тим, чим е, хлопці там семирічні міряються, да, там, типа, е, і е, Трамп посилає вже лодки, там ще що, і ми бачимо цю браваду, то відповідно на браваду Трампа мусять відповісти бравадою від Путіна. Ну, поки послали Медведєва, Медведєв, як завжди сказав, там, з перегаром із Бадунища, що там, типа, що мы всех там жахнем по всем ядеркой, там, типа, все, бойтесь нас, то, що Росія, блін, ну, це обезьяна з гранатою, сейчас дернем за чеку, і там, хто, ховайтесь в жито.
От, понятно, що всі адекватні скажуть: ой-ой-ой-ой-ой, ми вже набоялися, да? Е, ну, тому що вони вже сто п'ятсотим китайським предупреждением е, ядерної зброї просто, ну, вже заставляють всіх перестати боятися. Да? І тому зараз на заяви е, е, цього, я думаю, що е, мало хто е, відреагує, ну, на заяви, е, маються на увазі Медведєва. Е, Сьогодні якби б Лукашенко сказав, що ви там ну-ну-ну, поосторожнее, ви вибирайте слова. Тобто, а Путін, як в таких випадках завжди, а я нічого не казав. Тобто вийдуть уси, скаже, що Соловйов, скажуть, що Скабєєва, там, тобто люди рангом понижче, а Путін якби останеться за кадром. Але восьме число настане, і треба буде реагувати. Е, у Трампа е, зробили правильно. Сполучені Штати не стали ждати п'ятдесят днів, то що дедлайн виходив якраз третього вересня. третього вересня буде велике е, сходняк е, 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 тоталітарних лідерів. Да? Сі Цзіньпін і Путін будуть зустрічатися в Пекіні на Дні Победобесия по китайській версії. От, і якби там Трамп там ще вліз е, теж своїми ультиматумами, то мог, могла бути одна заява, е, інша заява, і ми ж не знаємо, що заявлять. А вдруг Китай заявить, що скаже, там, я за Росію стоїм, там, не дадим Росії проиграть, сейчас будемо поставляти снаряди, танки, там, типа, все. І це, це значить е, дальший рівень ескалації. Якщо, скоріш за все, китайці скажуть, ми тут не при ділах, от, е, то ну, Путіну треба буде реагувати. Але до того вже Путіну треба вже реагувати буде не третього вересня, умовно ховаючись за спину Сі Цзіньпіня, а вже дев'ятого серпня щось сказати. А з восьмого серпня до третього вересня повноцінних три тижні. А треба щось відповідати. І вже якісь можуть залетіти санкції. Да? Які нам цікаві санкції? Щоб, ну, там, з Індією поговорити, щоб Індія там не купувала е, нафту, навіть якщо Китай буде купувати, да? По танкерному флоту, умовно, вообще ідеальний варіант закрити проливи турецькі і датські, і все, і сімдесят п'ять відсотків нафти, там до вісімдесяти відсотків, все. Е, залишається е, на Росіюшки, вони її туди викачать навіть при всьому бажанні в Китай не зможуть, і все. Тобто про, через проливи вам, ну, ходу нет. І е, у Путіна мінус ще чотири-п'ять трильйонів е, дефіцит бюджету до кінця року, і хто знає, як планувати бюджет на двадцять шостий рік. І тоді Набіулліна прийде до Путіна і скаже: так, а, а за що воювати? Е, денег нет, но вы держитесь. От, двадцять шостий рік і так поганий у них там в усіх випадках, да? Е, і тому треба буде якесь рішення приймати.
е, Путіну. Е, ну, десь так. І тому там е, багато оптимістів кажуть, що зараз там загонимо Путіна під лавку, в листопаді мир. Я думаю, що е, Путін, ну, Путіну будуть же ж розказувати, у Путіна ж яка проблема, як і у нас, що царю нельзя приносить плохие вести. І тому Путіну будуть казати: от дожмем, дожмем, сейчас хохлики побежат, сейчас еще два-три батальона, еще там двадцать-тридцать тисяч сейчас э, наберем дурачков, э, контракт напідписують і там погоним, погоним, там за зиму в блекаути заженем, там типа тил видергаем, типа українці соберутся на следующий картонний майдан, там просить там типа пощади у Путіна. Понятно, що цього всього не буде, але це все Путіну розказують. От в чому проблема. І він може рішити, що а давайте зиму попробуємо. І от коли у нього провалиться літній наступ, умовно в листопаді, чому ми листопад вважаємо ключовою датою? По-перше, що буде на початку листопада ймовірна зустріч е, Трампа і Сі Цзіньпіна, і там вони можуть без Путіна рішити за, за війну, да? Там, типа, Трамп скаже по-людськи, там, Сі Цзіньпін, позвони йому, скажи: "Вова, харе балдеть". От, може бути це, плюс упадуть листя жовті, листопад, він тому ж і листопад, що листя падає. І треба вже готувати, вже літній наступ вже ви відіграли, нічого не вийшло, треба відігравати зимовий. Да? Зимовий наступ, скоріш всього, буде не так на фронті, як по тилам вони нас намагатимуть бить, бити. Але ну, і якщо зимою нічого за зиму, ну, не вийде, от, ну, скільки б вони там не намагались раз по обласній державній адміністрації в Сумах вдарить, да, чи по мерії, да, там тричі вже прилітав дрон. Ну, прилетить тридцять три рази, а ми не здались. І що тоді? І що тоді? І тоді доведеться, ну, приймати якесь Путіну, блін, невигідне рішення, ну, для себе, відповідно, да, тому що вони ж там, сьогодні ж він Лукашенко сказав, що ми ж хотім не завоювати, а вернуть своє. Він поправив Луку.
Ой, Боже.
Бачила, як там цікаво, там типа, мы хотим вернуть свое, то есть Херсон и Запорожье, это же наше по жизни. Ну, Запорожская сечь, это ж, блин, сечь же донских казаков, наверное, чи терских, та, чи уральських, яицьких. <laughs> Ну, може, ну, Путін же знавець історії не то, що ми.
У нього якась така альтернативна історія там своя.
Да, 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 да. Що він там читав і що вони курять, коли читають. Ну, от десь так. Так що, м-
Але оця от сама зустріч, вона була для Трампа в контексті його дедлайнів, в контексті його заяв, оця розмова.
да, вони ж, а вони ж Орешником налякали, вони ж показали єдність, вони ж показали Путіна, да, тобто це було і для Заходу, але і для внутрішнього зиску.
Непринужденная з Лукашенком, щоб йому щось передати. Ви акуратней там.
Це той випадок, е, рідкий, коли ми робимо одне повідомлення і його мають почути і там, і там. Але я думаю, якщо для внутрішньої публіки воно зайшло, для любителів, от, от бабушки, любительниці, команда Путіна, чи як вони там, ну, по дворах бігають, там єресь.
Наш Трампу орешником погрожує, а?
Да, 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 да.
Бачила, так?
То тим, тим зайшло, звісно. А, ну, а експерти якісь, ну, тобто західний істеблішмент, ну, вони бачать, що два старці говорять якусь ахінею, там, типа, на це звертати увагу не треба. От, десь так. Так що я очікую, що Захід буде дожимати Трампа, і Трамп викатить Путіну ай-яй-яй.
А Лукашенко назвав санкції можливостями, типу ха-ха-ха, нам не больно. Е, І каже, якщо перед нами закрив хтось двері, у світі дуже багато відкритих дверей. І Росія і Білорусь сьогодні зробили дуже серйозний розворот.
Да-да-да-да.
Е, І що, що мається на увазі, які двері, е, на, на кого натякається?
От і цікаво, які ж двері? Може ЮАР, може Бразилія, <laughs> там якісь двері, чи Індонезія.
Нові потенційні партнери.
Тут е, ми подивимося Індія. От дійсно Індія це буде ключовий.
Що може вплинути на Індію, щоб припинилися поставки нафти?
Ну, я думаю, що Індії не важко зробити диверсифікацію. Ну, хоча, понятно, що зараз вони з дисконтом отримують російську нафту відсотків на двадцять дешевше, ніж саудівську. Ну, при тому, що, е, понятно, з поправкою на, е, ну, на марку, да, там бренд все-таки якісніша, да, е, Урал російська не такої якості, але мається на увазі, що приблизно ціна, якщо е, ціна якість взяти, да, то все одно російська дешевша, і Індія, Індія просто вигідніше купувати, ну, дешевше, вони, вони заробляють на цьому. Але, тим не менш, навіщо їм там ссориться не тільки ж з Сполученими Штатами, а й з бритішами, а й з французами, тобто, ну, з усіма тими, хто називає себе цивілізацією. І тому я думаю, що Індія мусить прийняти, ну, зважене рішення. Вони то будуть намагатися десь там, десь там ще із Росії все одно щось мати, да? Але так, щоб це не, не було комусь помітно. Але ж, знову ж, якщо Сполучені Штати там десь зроблять проблемним виходи через проливи, да, там, хоч з Новоросійська через Дарданели, хоч е, Суслуги е, через датські проливи. От таку проблемку нарисуємо, по танкерному флоту нарисуємо, щоб ніхто не хотів їх страхувати, щоб е, унеможливили перегрузку, як зараз танкер виходить вроді ж в якусь ліву країну, а потім перегружають з танкера на танкер, і воно вже їде як чесний груз в Індію. Якщо ці всі мелочі умовно помножить на ноль, то Росії буде важко продавати нафту. Це перше і головне. Друге, По банкам там ще щось зробити. Да? І, ну і третє, давати нам багато різної зброї, щоб ми могли її по їхнім тилам бити, і все. І Росії, щоб не було чим воювати, а нам було чим воювати. От, власне, все, що ми хочемо від Трампа.